Доброго ранку, шановні підписники. І так, провели експеримент нашого ноу-хау, так сказати, наших усовершенствованих пальців, де я приварював противорежущі із пальців комбайна Нива. Вчора косив півдня до самого вечора. Ну, що я вам скажу? Понятне діло, що зовсім другий, друга стерня і другий срез. Зовсім по-іншому, як у парикмахерській парикмахер стриже на голові. Отак стрижуть. Так сегменти ж я не міняв, противорежущі я не міняв, я тільки їх підправив, просто наверх доварив оці пластинки. Ну, опять же ж, виникли деякі нюанси. Я їх на полі прямо і устранив. Получається, що противорежущий, який е, нависає на прижимну пластину, оце отут набирається сіно, і тоді ж чуб іде на кожному. Ну, я з краю в край дійшов, раз набрало, два набрало, три набрало. Я їх прямо на в степу обрізав. Як ви бачите, в мене електроболгарочка там, е, Дніпроемовська, кстати. Да. Нею я пообрізав, не пообрізав тільки на п'ятки. Ну, а під вечір влага тільки сіла, стало забивати п'ятку. І я сьогодні утром думаю, що ж таке, що п'ятку забивати стало? Все ж там гостре. Хвостики оці треба пообрізати, тому що оцей зазор мішає, щоб вилітало, вилітало, так сказати, сіно. Це зелена маса, це я вчора кінець города тут прокосив, попробував, як воно. Ну що, вона бриє, понятне діло, вона не стучить. І я вчора откосив десь, може, гектар двадцять п'ять. Ну, десь так. Площадка довольно таки аж дивиться так воно. І, як ви бачите, у такому воно е, стані. Що от насчет цього отлично. Далі. Будуть задавати питання, де ж ділися оті кінчики. Ось дивіться, це ось вони. Ось вони ці кінчики. І поки я ще косив, вони там розсипалися. Ні один на, так сказати, на полі не остався. Або знайдеться чоловік, якому робить нічого, і оцей нюанс він замітить, скаже, а де ж ті железячки дів? Всі до одної. Отам у ящику. Це просто я, тут у мене був акумулятор Дніпроемовський чотирьохамперний, бо той на болгарочці сів. Ось він. Це той, що нам прислала фірма чотирьохамперний. От цього вистачило. Поставив круг, пообрізав і, як бачите, от дивіться, вона й щас, вона щас працює. Лежить воно, понятно, пилячкою припало, тому що пиляка. Так, інші Користувачі пишуть, а що таке, що у вас дверей нема? Може, у вас дверей нема? Двоє в мене дверей. Є і з малим стеклом, і з великим. Як ви бачите, пройом вирізаний, варені труби, двері мені тут, вони не нужні. Коли свій час ми думали, та якби поставити пластикові. Є пластикові двері, але тільки ж їх треба буде, у двері ж менші, бо як їх відкривати? Треба переробляти оце перило. Тоді ж тоді треба буде ставити кондиціонер туди, тому що якщо ми поставимо двері, там сидіть буде невозможно. А так вітерком продуває, да пилячка. Так а де в селі нема пиляки? Я вулицю кожен день мету до самої остановки, а пиляка все рівно там є. Ну от так воно. Це я не знаю, це треба, мабуть, мить, щоб пиляки не було. Так що по поводу железячок вони, вони на місці. Не впали вони на полі. Цих мелочей не можемо розказати, показати, і ми ж не знаємо, що у кожного в голові і яке питання він задасть. Но де оті основні що, питання такі вони підковиристі, що помазали маслом, а як же корова буде їсти те сіно? Ну, ребята, ну це треба бути, ну я не знаю якому, щоб зразу заїжджати у сінокос. Як ви знаєте, простояла вона тут, може, днів п'ять, вершечки отих, так сказати, на барабані, вони підржавіли. Я до поля не доїжджаю, там є така цілина, де я можу опустити і оце все діло протестувати. Я опустив на таку висоту, пройшло все, воно шліфонулось, все той, я ставлю на сінокос, опускаю, і в мене вже тоді ні забиває, ні масла там немає, ні нічого. Так що насчет цього ви не переживайте. Не такий уже Іван і дурний, щоб оце помастить маслом, а тоді оце <laughs> сіно косить. І додому я приїхав, я на тій же ж опустив жатку, все це діло почистив, раз, раз. Це я все дома, он, город дома трошки там краї підкосив, та це воно зелене. Зараз воно підсохне, ми його беремо, вимитим, помастим, щоб не ржавіло. На слідуючий кос ми опять контрольний робимо, ми те сіно не беремо. Запускаємо там, де нам треба, і воно все чистеньке, все красиво. Так що за це не переживайте. Іван не такий вже й дурний, як ви думаєте. Далі прийшла нам, одержали ми сьогодні посилку від фірми Lider-Agro. Ну, очередні прийшли запчасті, так сказати, кожух, диск щеплення, ну і ті деталі, що треба для обладнання автомобіля ЗІЛ на двигатель О М триста шістдесят шість А. Чого А? Бо там диск триста тридцятий. У простого триста шістдесят шостого він іде триста десятий. Чого А? Тому що триста тридцятий диск. Що прислали? Ми зараз розпечатаємо і вам покажемо. Так, Андрюша, як же ж його, з чого ж його? О, доставай до диска. О.
Е, запечатують на совість, щоб він не поцарапався. Ну, от такі кожуха ми вже показували. Вам от такі кожуха виливає фірма Lider-Agro. От дивіться, все тут проточено, все спланіровано і даже покрашено. Бери і став. З ребрами жорсткості і
От отвори дивись чітко.
да. Отвори, як стільки тіла підкріплення, вони не сміщені, вони не перекручені, вони, е, деякі користувачі казали, що от воно не підходить, ми брали. Може бути на направляючій дуже плотно. Но коли я ставив такий кожух, ви бачили, коли була, був монтаж двигателя О М триста шістдесят шість, а на ЗІЛ сто тридцять один, я все це діло демонстрував. Дивіться, як воно підходить. Все воно там підходить чітко, нічого там підтирати не треба. Плотно. Це ж не те, що як направляючи, воно должно раз легко знайти. Ні, воно туди аж набиватися должно, должно плотненько. Тому що ці всі отвори, вони повинні бути соосно до подшипника, який стоїть в колінчатому валу і на первічний вал. От тільки тоді буде ходити і шліцевина, і диск щеплення, і все остальне. От такий вигляд має їхній кожух. Їхньою продукцією ми задоволені, це вже ми беремо у них не вперше, що отлічно, молодці. Так нехай і далі працюють. А ми будемо співпрацювати і будемо у них замовляти. Поїхали далі. І так, що ми тут маємо? Маємо упаковку, запечатку, маємо вентилятор. Ну, такий у нас стоїть вентилятор на наших е, тракторах. От одне кріплення, навіть з направляючою втулкою. От друге кріплення, подушки мощні. Я слабші ставив, ну тоді я не знав про цю фірму. От дивіться, як виготовлений переходничок. Це ж ставиться на помпу і оце ставиться отаким образом. Все воно співпадає, все чітко. Ну, отак він ставиться, отак. А то скажуть, неправильно дід приліпив. Дивіться, все воно там співпадає, все чітко. Це на помпу, там є болти. Но так як у цих двигателей стоїть вентилятор і віскомуфта на колінвалі, но нам не вигодно, щоб воно там стояло, бо там його нікуди. Ми піднімаємо його на помпу через той переходник, і все воно працює. Далі, це подшипник, наружній діаметр підходить в той колінвал, а внутрішній двадцять п'ять. Якраз підходить на первічний вал, нічого точити не треба. До речі, і кожух виготовлений так, що з первічним валом не треба нічого робити. У мене стоїть триста тридцятий диск щеплення фірменний мановський. З якого мана? Ну він триста тридцять. Ну, фірма присилає свій диск. Який? Щас теж мановський.
Мановський.
Да. О, вони не клепають самі, вони не хімічать.
Мановський прислав. Ні-ні, ми балакали, Мановський казав.
Вони при... Да. Щас ми покажемо.
Так, Андрюша. От він, от він цей диск зчеплення. От. Це не те, що він самоклепаний, самовиготовлений. Це настоящий мановський диск уже під шліци. Ну, не буду я вам показувати, як він рівно чи не рівно. Вже ми це діло тестували, е, прошлий комплект. Це треба точити оправку, треба соосно піджимати. І він крутиться в токарному станку рівненько, як, як сльоза. Чи прокрутимо?
Давай крутну.
От така продукція фірми Lider-Agro. Як ви бачите, значить, діаметр проточив, де диск одів. Він тут знайшов плотненько, щоб не подумали, що, от бач, він тридцять один і п'ять. Конусом піджав, я думаю, тут уже, а тут же, я думаю, воно рівно. І от як ви бачите, диск, ну може чуть-чуть оці часті, чуть-чуть так. Ну то не, не столь важно.
Феридосом.
Головне, що він отак не виляє. Отлично. Так що представникам дирекції фірми дякую за якісну продукцію. Так, і відкриваємо далі. А це що ж?
Не знаю, тоже йшло.
Тут
Що це таке?
не знаю, документи якісь. Ще, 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 ще.
Може, там конверт?
О, папа.
Кронштейни.
Кронштейни. Це що, прислали кронштейни опять? Шари опори кузова на самоскид.
Не знаю.
Вигрузка та при тристороннє навантаження до п'ятнадцяти тонн. Вага комплекта двадцять вісім кілограмів. Йо-моє, а ти замовляв, Андрюш?
Ні.
Ну йо-моє, ну ти представляєш?
Я комплектики в них заказував.
Йо-моє, дивися. Так це ж уже ноу-хау. Пожалуйста. Пожалуйста, всі чотири комплекта. Дивись. Андрюша, представляєш? Голову морочить, виточить оте. Дивися. Йо-моє, це, це, получається, буде вигружати на всі чотири сторони, Андрюша. Оце комплект. То ми робимо тільки на задню, а це ж уже, ти представляєш, і шари. Ще й фіксуються. Да. Ну, оце вже, оце вже по, по нашому, по современному. Йо-моє. От так.
Отак. Ти представляєш? Йо-майо. Андрюля, одлито, підігнато. Все ж тут чин-чинарем. Отак. Ну що, Андрюха, отак ми йдемо до перемоги і до світлого майбутнього. Отак надо. Оце воно. Йо-майо, і передні, і задні. Ну це ж, походу, задні. Бо бачиш, чи бокові. Да, задні. Оце тобі. Шарові опори кузова на самоскид. Вигрузка на три сторони. Правильно. До п'ятнадцяти тонн. Вага комплекта двадцять вісім кілограмів. І номер. Так що, будь ласка, кому потрібно, от номер, замовляйте, і люди вам все це діло вишлють. Товариші підписники, ну, не, не посудіть це, яке то саме, но позрівняно з тим, як прислала нам, значить, кронштейни на того зіла, що ми виготовляли, і прислали нам електростанцію, то я, ви ж бачили, ізначально взяв, розкриваю нарисований КАМАЗ, резина, думаю, та невже фірма Lider-Agro Іванові прислала, присилає візитку на єврорезину, яку він на зіла мріє. Думаю, оце така аж мокре по спині, думаю, ну, ну йолки-палки, ну оце вже я. Ні, резина в мене стоїть камазовська, звісно, хотілося б її поміняти на оту імпортну. Ми зараз і, і зараз будемо бортувати ще два ската, вон нам прийшли мішеліновські на прицепи, це у нас буде вже три прицепа перебуті на резина, звісно, е, як говорять, офігенна чи обалденна. Понятне діло, аби і зіла перебуть на таку резину та на євродиски, ото було б щастя. Ну, поки що нема у нас такої змоги. З Володією зв'язувалися ми з тим з Івано-Франківська, що ми оце беремо у нього скати. Він говорить, ви подивіться в інтернеті. Аби я в тому інтернеті так шарив, подивіться в тому інтернет, це воно одне, а наяву це воно зовсім інше. От він прислав скат, ми поставили, я попробував, да, дійсно, це воно мені підходить. А на зіла ж там же ж надо резина, вона ж необикновенна. Ці двигателя, які ми ставимо на зіли, вони ставилися на оцих мерседесиках, на яких колесо не двадцять два і п'ять дюйма, а дев'ятнадцять з половиною. У нього ж колесо об'єм менше. Понятне діло, він на цих машинах мощненький, тому що вони там п'ятитонні, десятитонні йдуть. А ми мостимо його на зіла та ще сто тридцять першого з отакими колесами, і ми хочемо, щоб він пер і крила чіплять до нього. Ні, воно не так. Я, я говорю, у мене передня резина метр п'ять висотою, задня метр два. От аби її поміняти на ту резину, щоб вона максимум була дев'яносто п'ять сантиметрів, у зіла дев'яносто вісім, дев'яносто п'ять або дев'яносто три. Ну, то було б щастя. Він би й нижчий став, він би, ну, ото було б, понятно, щастя. А не оте, що ми отаке ні колеса поставили, то і так щось мотор слабенький. Понятне діло, отакий Крутящий момент, а ну покрути його. Далі, по поводу пайол, пише підписник, за високуватою діда спина болітиме. Ні, ми висотою їх зробили точно такі, як у нас стояли на тому токарному станку. А раз воно у нас стояло, вже діда спина привикла. Так що ці не вищі, то вони так кажеться, наче вони високі. Ні, вони не високі. І не буду я згинатися над тим станком. От показую і демонструю. У цього станка патрон вищий. От я вставляю ключа, що мені крутить. І я стою, і от я, я його крутю. Так мені ж не треба згинатися. От. А якщо була б вона нижча, це ж уже б я тягся. А так от, у мене плечі, плечі не будуть боліти. Так що з пайолами тут все нормально, не переживайте. Мені на ньому працювати, не вам. От як я буду робити для вас, може таке статися, от тоді вже й будете казати, що мені отаке або мені отаке. Ну навряд, бо я не плотник. Це ми собі, ви бачили, Андрюша поробив. І мені воно, мене воно влаштовує. І на тому ж станку цей станочок трошки нижчий. Ну, так кажеться. Ну, все рівно. От я стою, я тільки що ви бачили, міняю, от я патрончик. Клац, і плечі в мене, руки рівно. Не треба мені отак тягтися, не треба отак нагинатися. І точу я, я ж не точу отак, туди не заглядаю. Там і так видно. А як не видно, в мене є шпакули. Вон вони висять, я їх надів, і я все побачу. Так що пайоли зроблені так, як треба. Якщо вам вони не подобаються, ну то це ж таке діло. А мені отлично. Я іще раз велике спасибо тому чоловікові із Луцька, який нам прислав лісу отого. У нас є сосна, ну вона ж не така, а там же ж вона хороша. От які вони получились, красавці. Так що велике дякую іще раз. І дай Бог здоров'я, і перемоги. І по поводу токарного станка. Той чоловік, у якого ми купляли, він говорить, станок робив до останнього. Пригласив того токаря, той да, все, нечего делать, да, соточки не піймаєш, на десяточки ловить, він нечего делать. Воно то так. Ну, аби ж чоловік сказав, що, ребята, там ото нюансик, ото нюансик, отой. Я вже ж його зразу оте все діло і устранив. Я розумію, що станик, станок вони поміняли на новий, а цей вже вони викинули. Ну, треба ж було сказати е, так, як воно є. От цього цінова ота політика, вона б не помінялася, я все рівно б його взяв би. Ну, получається, включення верхнього вала різьбового, от він зараз включений на нижній, на той, що ми точимо. Воно включено, але тільки вал крутиться. Там щось у ньому сталося всередині, що він не йде в зацеплення. От я його виключаю. От цей включений. От я його виключив. Дивіться, цей крутиться. Я його включив, він не крутиться. Включаю цей. Він включився. А вал то крутиться, там поламаний. І мені коли прийшлося точити серйозну деталь, а супорт не двигається, він не працює, а станок уже викрашений. Далі. Е, фракціонна муфта, та, яка крутить е, патрон. Ну, я, я його включаю. Що? Він включилось.
Що він виключився, а патрон продовжує крутитися. На тому станку теж таке, але я знаю, що там фракціонні диски, вони підношені, і його треба трошки прогріти, щоб він проработався. Цей же може працювати два часа, а все рівно він не встановиться. Мені приходиться вибирати у той момент назад. Як токар на ньому працював і точив високоточні деталі, як він не зупиняється? Як він, він зупиняється, але все рівно патрон продовжує, продовжує вращатися. І там ми відпустимо, то теж невелика біда. Працювало, працювало, тут включає він трошки клац, а не щолка, не включа. Та що ж таке? Оказується, на другій стороні от оця заглушка. Як ви бачите, докуда вона була вставлена. Це вже виставив її на наружу я. І стопорний болт. Не дає, це ж видно, воно або самоточене, або я не знаю, що валік упирається і не дає включати. Уже витягнули ми його назад. І все рівно воно не включається. Оказується, там вилочка включає шестерню. Друга шестерня зацеплення із масляним насосом. За масляний насос окремий розговор. Там дві шпонки, одна фігурненька завернута, а одна рівна. І та, що рівна, виходить з свого паза. Понятне діло, шестерня далі не двигається, і як ти його не дергаєш, воно раз включиться, а тричі ні. Ну, щоб оце все діло зробити, це треба розсупонити вилку, те все діло, я подивився, там ще, по-моєму, заводська ота вся закльопка, що туди ніхто не лазив. Думаю, викрашено все, масло залите. Щас я обкутую оце все діло, знімаю лючок, вулканітовий круг, без защити, без нічого, болгарочка, і я шпоночку на валу підрізаю. Зняв шестереночку маслопривода маслонасоса, одів туди резинове колечко, щоб воно шпоночку прибило. І як бачите, щолк, щолк, все воно у мене запрацювало. Ну, на будуще, понятне діло, якщо у нас буде воно вискакувати, то прийдеться вже розбирати. І робити чуть більшу шпоночку, вищу, тому що там зазор десь ще півтора, е, півтора чи два міліметра. От і все. Далі замаслений насос. От в цьому глазкові при роботі станка, ти його включив, він ще шпіндель не крутиться, а масло должно вже появитися, а воно не появляється. Ну, були в мене хлопці тут, мої, так сказати, помічники. А ну, ребята, кришечка то важенька, в чотирьох ломік, вухо є, зняли кришку, вскрили. Ну що, насос стоїть в самому низу. Открутили ми ту трубку, витягнули насос, а він там роторний, два ліпісточка. І ротора вже круглі. Андрюша їх розвернув назад, вони стали ж е, прямоугольні, насос запрацював. Ну, другий же ж нюанс. Насос то запрацював, тільки трубочка вкручена і ніде вона не прижимається, вона люфтить вверх-назад. Прийшлося точити от такі штучки.
Там упор місця, упор місця там є, ми його вкидаємо туди, сюди трубочка, прикручуємо. Так це до насоса. А отут до фільтра прийшлося точити отакий е, конусок, тільки він п'ятнадцять міліметрів. Тому що трубка нікуди. Яке може бути вдалення, яка буде смазка? Далі. Відкривається оця ж кришечка. Ви ж знаєте, що там е, той і е, ш- е, шплінтик такий напополам, он там він іде. Це що виходить? А це виходить фільтр грубої чистки. Через деякий проміжок часу роботи станка ви повинні його прокрутити. А там навіть отого пупиришка нема. Ми його знайшли унизу і то без отого хлястика. І коли я вскриваю чотири болта, винімаю насос, мати рідна. Стільки, мабуть, існує станок, ніхто туди не лазив. Значить, стоять вони, фільтруючий елемент состоїть з отаких деталей. От стоять, ой, упало. На валу лисочка, одівається оця штучка, збоку квадрат, збоку квадрат, одівається оця штучка, і тут такий хрестик з отаким ділом. І оце їх там набрано мільйон. Ну, як ви бачите, що є ці штучки, є оці круглі, а отих із хрестиком, їх вони відсутні. Значить, уже коли він розбирався, їх або загубили, або що. Ну і опять же ж, коли я ставлю оці кругляшки, казалось би, та для розміру, зажимаю болти, провернуть, почистить фільтр неможливо. Воно за низ задавлює так, що його не... Хоча там стоїть гайка піджимна і стопорна, що на определенне усилля ви повинні зажати. Коли я це все діло не поставив, так би сказати, чотири штучки, що вони лишні, зараз піджав, усе отрегулював, поставив, воно там не вперлося, все воно проворачується, все воно робить. А отой хлястичок, що він одломаний, я другий приварив, проточив, зробив, е, за що прокручувати, і все воно крутиться. Отаке відношення, таке наше відношення до цих станків. А тоді кажуть, о, та би закордонний. Так і до нього буде така шана, як і до цього. А чим ці погані станки? Да, може, не такі вони високоточні. Даже, но у нас, нам отут у сільській мі- місцевості отакого станка, та о, от недавно точив таку деталь, а не влазить воно ні в який станок. Отут. А до Івана привезли раз, а воно й підійшло. І конус, все чітко тими гайками зажав, закрутив, і все воно держить, і вібрації на ньому нема. Мабуть, удачно виставили ми по шапках, що нема вібрації, він точе так, що от на тому станку, як я якусь деталь одрізаю, я включаю менші обороти, бо на великих вже йде вібрація. Ну, люфти в нього, понятне діло. І в цього є люфти, але вони не такі, що дає він вібрацію, що він точе чітко. Стружка й досі на тій стороні. Андрюша казав, приберу, ну не прибрав. Ну, там її небагато.
Приберемо. От не, немає коли, да.
Нема коли.
І щас, щас, щас будемо монтіровкою займатися. Ну, немає нам, е, ну от так, немає часу. Так що дивіться, насолоджуйтесь, підказуйте. І на все добре.